Збірна України посіла третє місце у медальному заліку Ігор нескорених 2025, що відбулися у Канаді. Це один із найкращих виступів наших захисників і захисниць. Цьогоріч Україна представила найбільший склад у своїй історії – 35 військовослужбовців. Цієї ночі вони нарешті повернулися на батьківщину, і першою їхньою зупинкою став Львів. Там ветеранів-спортсменів зустрічав наш Роман Гаврилів.
Майже 40 годин дороги з канадського Ванкувера додому. На львівський вокзал щойно прибув автобус з українською збірною нескорених. 35 спортсменів-ветеранів пройшли під оплески у фоє вокзалу. На честь героїв лунав і гімн України. Серед учасників турніру був і Олексій Притула з Одеси. Він виконував обов'язки бойового медика і в 22-му дістав поранення саме коли евакуйовував побратимів. Після довгої поїздки є втома, але враження від ігор у Канаді сильніші.
Я хочу навести цитату Ліни Костенко з поеми «Берестечко». Ми хто за кого, ми не хто кого. І це стосується не тільки взаємовідносин середини команди, це стосується відносин серед команд інших країн. Бо там є конкуренція, звісно, але вона максимально здорова, і ми всі дуже радіємо за перемоги і інших країн так само.
Олексій виступив у змаганнях з гірськолижного спорту, керлінгу, скелетону і веслування на тренажері.
Я взагалі не спортсмен. В своєму житті я ніколи не цікавився спортом, активно ним не займався. Все було на рівні спортзалів, а зараз все сильно змінилось. Я в якомусь сенсі, часто про це кажу, живу навіть цікавіше, ніж до отримання поранення.
Ветерана з Волині Сергія Гордієвича до участі в іграх спонукала дружина. У Ванкувері чоловік узяв золоту медаль на гірських лижах.
Золота медаль, всі очікують, що я, мабуть, займався якийсь досить довгий період часу. Але насправді ми з моїми тренерами на сидячих лижах я займався лише 3 повні дні в Буковелі і 3 дні в Канаді з канадськими інструкторами.
Проте опанувати лижі виходило не відразу. Перші 2 дні занять були найтяжчими.
Я телефонував дружині і з чистим серцем казав, що це не моє, і я цього не здолаю цього. У мене не виходили ні повороти, ні пригальмовування, ну абсолютно нічого. Тільки завдяки їй я, можна сказати, переборов себе і почав жити далі активним життям.
38-річного сапера з Харкова Михайла Тарасенка теж підтримувала сім'я. На трибунах дружина Ксенія стежила за кожною грою.
У нас була така шалена енергетика, ми всі підтримували. Наша група підтримки, на мій погляд, була сама найкраща з усіх країн. Там така була енергетика, що ми перекрикували всіх, ми так підтримували хлопців. Мені здається, як ніхто не підтримував.
Михайло в складі команди з волейболу сидячи здобув бронзу. Каже, суперники були сильні, але наші склали гідну конкуренцію. До поранення двох ніг про ігри нескорених не знав узагалі, але вирішив спробувати себе у відборі.
Ви знаєте, в мене в першу чергу, коли я побачив новину, трансляцію, те, що я потрапляю в збірну, я писав тим людям, з котрими я познайомився на національних відборах, і я писав їм, я кажу, я не знаю, чому ви не потрапили, ви повинні були потрапити, не я. Тобто, ну, такі от були думки.
Загалом українці здобули 30 нагород. У медальному заліку наша збірна поступилася лише бійцям зі США і Австралії. Це другий найкращий результат за всю історію виступів українських ветеранів. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.